Вітаю вас, панове! В 11 розділі третьої книги Ездри, яке є частиною біблійного канону в традиції православній та католицькій, знаходимо цікаве пророцтво про могутню тоталітарну державу та про її 12 правителів. Це пророцтво може стосуватися як стародавнього Риму, так і СССР та Російської Федерації, його правонаступниці. І зміст цього пророцтва є таким, що якщо воно стосується Російської Федерації, то цій державі уже у найближчі кілька років настане кінець. Але спробуймо розібратися, якій саме державі більше це пророцтво пасує. І допоможе нам у цьому розібратися наступний 12 розділ цієї біблійної книги, де наведено пояснення згаданого видіння. Зміст пророцтва такий, цитую: «І бачив я сон, і ось піднявся з моря орел, що мав 12 крил оперених і 3 голови. І бачив я, ось він поширив крила свої над усією землею, і всі вітри небесні віяли на нього, і збиралися хмари. І бачив я, що з пір'я його виходило інше мале пір'я, і з того виходило ще менше і коротке. Голови його спочивали, і середня голова була більшою від інших голів, але також спочивала з ним. І бачив я, ось орел літав на крилах своїх і царював над землею та над усіма мешканцями її. І бачив я, що все під небом було покірне йому, і ніхто не чинив йому опору, жодна з істот, що існують на цій землі. І ось орел став на пазурі свої і подав голос до пір'я свого і сказав: Не пильнуйте всі разом, спіть кожне на своєму місці, і пильнуйте по черзі, а голови нехай зберігаються на останні часи. Бачив я, що голос його виходив не з його голів, а з середини тіла його. Я порахував малі пір'їни його, їх було 8. І ось з правого боку піднялося одне перо і зацарювало над усією землею. І як зацарювало, прийшов кінець його, і зникло місце його. Потім піднялося інше перо і зацарювало, це панувало довгий час. Коли воно царювало і наблизився кінець його, щоб воно так само зникло, як і перше, то ось голос почувся, який промовляв до нього: Послухай ти, яке стільки часу володіло землею, ось що я проголошую тобі, перш ніж почнеш зникати.
Ніхто після тебе не буде панувати стільки часу, як ти, і навіть половини того. І піднялося третє перо, і панувало, як і колишнє, але зникло і воно. Так було і з усіма іншими. Вони володарювали і потім зникали назавжди. Я бачив, що з часом з правого боку підіймалося наступне пір'я, щоби йому мати владу. І деякі з них володарювали, але відразу ж зникали. Інші ж з них підіймалися, але не отримували влади. Після цього не з'являлося більше 12 пір'їн, ані два малих пера, і не залишилося в тілі орла нічого, окрім двох голів тих, що лежать, і шести малих пір'їн. Я бачив, і ось із шести малих пір'їн відокремилися двоє і залишилися під головою, що була з правого боку, а чотири залишилися на своєму місці. Потім підкриле пір'я намагалося піднятися і володарювати, і ось одне піднялося, але зникло, а наступні ще швидше зникали, аніж попередні. І бачив я, ось двоє пір'їн, що залишилися, намагалися царювати. І сталося, коли вони намагалися, то одна з тих голів, що лежала, середня, прокинулася, і вона була більшою за дві інші голови. І я бачив, що дві інші голови з'єдналися з нею. І ця голова, з'єднавшись із тими, що були з'єднані з нею, пожерла два підкрильних пера, які намагалися царювати. Ця голова злякала всю землю і панувала над мешканцями землі з великим пригнобленням, і утримувала владу на землі потужніше за крила, що були в орла. Після того я побачив, що середня голова раптово зникла, як і крила, і залишилися дві голови, які царювали подібним чином на землі та над її мешканцями. І ось голова праворуч пожерла ту, що була з лівого боку. Кінець цитати. А ось як пояснюється це видіння у наступному 12 розділі. Таке значення видіння цього: орел, якого ти бачив, що летить від моря, є царство, показане в видінні Даниїлу, братові твоєму. Ось приходять дні, коли повстане на землі більш страшне царство, ніж усі царства, що були перед ним. У ньому царюватимуть один за одним 12 царів. Другий з них почне царювати і втримає владу більш тривалий час, аніж 12 інших. Таке значення 12 крил, бачених тобою.
А що ти чув, що говорив голос, що виходить не від голів орла, але зсередини тіла його, це означає, що після того часу в царстві відбудуться чималі чвари, і царство перебуватиме в небезпеці падіння, але воно не впаде тоді і відновиться у первісний стан свій. А що ти бачив вісім малих підкрильних пір'їн, з'єднаних з крилами, це означає, що повстануть у царстві вісім царів, яких часи будуть легкі і роки швидкоплинні, і два з них загинуть. Коли ж буде наближатися середній час, чотири збережуться до того часу, коли буде близький кінець його, а два збережуться до кінця. А що ти бачив три голови тих, що відпочивають, це означає, що в останні дні царства Всевишній зведе трьох царів і підкорить їм багато інших, і вони будуть панувати над землею цією та мешканцями її, і з більшим утиском, аніж всі, що раніше були. Тому вони й названі головами орла, бо вони довершать беззаконня його і покладуть кінець йому. А що ти бачив, що більша голова не з'являється більше, це означає, що один із цих царів помре на ліжку своєму, втім зі стражданнями, а два інші загинуть від меча. Меч одного знищить того, що з ним, але й він помре від меча. А що ти бачив два підкрильні пера перейшли на голову, що з правого боку, це ті, яких Всевишній зберіг до кінця царства, тобто коли царство стане убогим і сповненим заворушень. Слова вияснення пророцтва від ангела, зафіксовані в 13 вірші 12 розділу, нагадаю, можуть стосуватися як давнього Риму, так і Російської Федерації, позаяк останнє є продовженням комунобільшовицької імперії СССР, адже ці слова звучать так: коли повстане на землі більш страшне царство, аніж усі царства, що були перед ним. Наступний вірш звучить так: у цьому царстві царюватимуть один за одним 12 царів. Пам'ятаєте книгу давньоримського письменника Святонія Транквіла «Життєпис 12 Цезарів», де наводяться біографії Юлія Цезаря та його 11 наступників, які були принцепсами.
На перший погляд здається, що згадані в пророцтві 12 царів – це і є ті 12 правителів Риму. Але в СССР було 7 правителів: Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв, Андропов, Черненко, Горбачов. Після розпаду СССР правителями Російської Федерації стали ще три особи – Єльцин, Путін, Медведєв. Отож спільне число цих правителів 10 осіб. А позаяк Російська Федерація ще не зникла, у ній може ще бути два президенти, перш ніж ця країна припинить своє існування. Хтось скаже, що СССР і Російська Федерація – це, мовляв, не одна країна. Але ми мусимо врахувати такі слова ангела, записані в віршах 17 та 18 12 розділу. А що ти чув, що говорив голос, що виходить не від голів орла, а зсередини тіла його, це означає, що після того часу в царстві відбудуться чималі чвари, і царство перебуватиме в небезпеці падіння, але воно не впаде тоді і відновиться у первісний стан свій. Протягом всього періоду принципату в Римі не існувало жодної загрози падіння цієї держави, але 1991 рік становив таку загрозу для Російської комуноімперії, проте згодом вона відновилася, хоч і в менших межах. Крім того, давній Рим не був зруйнованим як держава після закінчення принципату, тоді як держава, про яку йдеться в даному пророцтві, припинить своє існування після свого 12-го правителя. Але не поспішаймо із висновками, доки не врахуємо всі деталі. Зокрема, потрібно врахувати 15 і 16 вірші 12 розділу, де написано про 12 царів таке: другий із них почне царювати і втримає владу більш тривалий час, аніж 12 інших. Таке значення 12 крил, бачених тобою. У Римі другим після Цезаря був Октавіан Август, який правив 41 рік. В СССР другим правив Сталін, період правління якого 31 рік без одного місяця. В обох випадках це найдовше правління серед 12 інших.
Але нам потрібно врахувати і пояснення, наявне в тексті 12 розділу із вірша 23 до вірша 26, де написано пояснення про три голови орла. В останні дні царства Всевишній зведе трьох царів і підкорить їм багато інших, і вони будуть панувати над землею цією та мешканцями її з більшим утиском, аніж всі, що раніше були. Тому вони й названі головами орла, бо вони довершать беззаконня його і покладуть кінець йому. А що ти бачив, що більша голова не з'являється більше, це означає, що один із цих царів помре на ліжку своєму, проте зі стражданнями. У Російській Федерації Путін перший з цих трьох останніх царів. У Римі ж першим із трьох останніх принцепсів був Веспасіан. Обидва померли в своєму ліжку, і Веспасіан, і Путін, і обидва померли не без страждань. Тому важливо звернути увагу на двох останніх царів, про яких у пророцтві написано. А двох інших знищить меч. Меч одного знищить того, що з ним, але й він помре від меча. Це не може стосуватися римського імператора Тіта Флавія, наступника Веспасіана, який помер не від меча, а від хвороби дихальних шляхів. А щодо двох наступників Путіна, то в них все ще попереду, позаяк ми навіть не знаємо, хто ними буде насправді. Але у пророцтві третьої книги Ездри написано, що першого з них заколють за наказом того, хто прийде вслід за ним, а другий загине вже після того, як Російська Федерація припинить своє існування. Позаяк на гербі Російської Федерації бачимо орла, і позаяк характеристика цієї страшної держави збігається із Російською Федерацією, то немає сумніву, що до падіння цієї імперії залишається лише кілька років. А характеристика цієї страшної держави в пророцтві ось така. Вона тут показана у віршах 41, 42. Цитую: «Ти судив землю не по правді, ти ж утискував лагідних, ображав миролюбних, любив брехунів, руйнував житла тих, що приносили користь, і руйнував стіни тих, що не робили тобі шкоди». На мою думку, кожен із моїх слухачів у цих словах пророцтва впізнав сучасну Російську Федерацію. Інша справа, що політичні переконання не кожному із них дозволять це визнати.